У ніч на двадцять перше серпня Львів був під атакою ворога. Ворог здійснив комбіновану атаку на місто. На Львів летіли і безпілотники, і ракети. Зараз ми перебуваємо на місці подій, де і є найбільші руйнування. За інформацією місцевої влади, внаслідок атаки постраждало двадцять шість цивільних будинків, також дитячий садочок та адмінбудівля. На місці присутні усі відповідні комунальні служби. Вони ліквідовують наслідки цієї трагедії. За попередньою інформацією, внаслідок атаки на Львів е, загинула одна людина та ще щонайменше троє людей постраждали. Нам вдалося поспілкуватися з мешканцями сусідніх будинків, і вони саме зазначають про те, що вони ще не встигли оговтатися від попереднього удару, як вже мусять ліквідовувати наслідки цього удару. Хочу зазначити, що у це саме місце ворог цілив під час минулої атаки на Львів, а саме дванадцятого липня. Справді дуже багато людей прийшли допомагати. Люди несуть будівельні матеріали, несуть плівки для того, щоб затулювати вікна. Наразі люди, з якими нам вдалося поспілкуватися, мають куди поїхати, мають де переночувати і роблять все для того, щоб відновити свої будинки. Що чули цієї ночі?
Ми проснулися від звуку жужжіння, е, звук сирени ми не почули, почули вибух. Почали збиратися в укриття. В укритті вже чули інші вибухи. Прийшли сюди і побачили всі розбиті двері виламані та й все.
Чи могли б нам показати наслідки цього, цієї атаки, як постраждала ваша квартира?
Ну от вікно. Так само всі інші вікна в квартирі. І ось тут іще до ванної двері. Ми вже їх зняли, але вони були ось так вибиті.